Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Ворог завдав найбільш масованого удару по енергетиці України від початку війни. Глава дипломатії ЄС Боррель вкотре закликав партнерів зняти обмеження на використання західної зброї для ураження військових цілей на території РФ. Вагання Білого дому грають на руку Москві, там перебазовують авіацію за межі дії українських ракет. Пальмова гілка від китайських миротворців. Пекін перекриває кисень поставкам дронів і комплектуючих. Як це позначиться на Україні, а також про інші події, далі докладніше. У понеділок московити завдали масованого удару по цивільній та енергетичній інфраструктурі України. Загалом ворог випустив 127 ракет і 109 шахедів. Сили протиповітряної оборони знищили 102 ракети різних типів і 99 ударних дронів, повідомив командувач повітряних сил України Микола Олещук. Ракетна небезпека тривала 2 години, а безпілотники кружляли над країною понад 13 годин. За інформацією Держслужби з надзвичайних ситуацій, внаслідок цієї атаки загинули 7 людей, двоє померли в лікарні. 47 людей поранені, серед них 4 дитини. Рятувальники загасили 22 пожежі. Загалом до ліквідації наслідків обстрілів залучили 740 рятувальників і 176 одиниць техніки у 15 областях. В Укренерго атаку рашистів назвали наймасштабнішою від лютого 2022 року. Нині в країні запроваджені графіки обмеження енергоспоживання, в деяких областях одночасно застосовується по кілька черг знеструмлення. Ворог повернувся до тактики 2022 року, зосередившись на розподільчих потужностях, говорить аналітик Володимир Омельченко. За його словами, незабаром ситуація має покращитись.
Поступово запрацюють енергетики вже більш інтенсивно на відновлення інфраструктури, будуть розбиратися, що пошкоджено, що ні, і, мабуть, будемо поступово регіони будуть переходити у нас до планових відключень, і ситуація буде стабілізуватися, але це не означає, що ми уникнемо графіків погодинних відключень. Які вони будуть, ці графіки, важко сказати, тому що ми на сьогодні не знаємо повністю обсягів руйнації. Єдине, що можна сказати, те, що ворог, він на цей раз, якщо він весною у нас в основному атакував генерацію, то цього разу він повернувся до своєї стратегії 2022 року.
Коли наносив удари, в першу чергу на розподільні потужності.
Президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков говорить, що жорсткі обмеження електроенергії можуть діяти кілька тижнів. За його словами, світло відключатимуть, поки не відновлять пошкоджені розподільчі системи. Водночас, якщо масовані атаки з боку РФ триватимуть, обмеження енергоспоживання можуть застосовуватись довше.
Було удари дуже серйозні по розподільчим мережам і по розподільчим пристроям по видачі електроенергії на електростанціях, в тому числі і на атомних електростанціях. Був удари по Київській ГЕС, там теж пошкоджено частково електрообладнання. Тому зараз схему відновлюють, треба проводити дуже серйозні ремонтні роботи на розподільчих пристроях, на підстанціях, особливо на високовольтних підстанціях, для того, щоб зробити схему надійною для можливості забезпечення в повному обсязі споживачів.
Загрози прориву дамби атакованої РФ Київської ГЕС і підтоплення територій немає. Про це повідомив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота.
На сьогоднішній день це точно загрози підтопленню чи прориву дамби для Київської ГЕС немає, тому ніяких там підтоплень не може бути. Станція буде пропускати ну, скажімо, цю воду, яка є, якусь частину через агрегати, якусь частину, якщо буде потрібно, будемо піднімати затвори. Але на сьогоднішній день станція працює, ну, скажімо, в тому режимі, в якому вона може сьогодні працювати. Стоїть завдання відновитися максимально, але на сьогоднішній день це ще, скажімо, питання дуже таке складне, тому що, скажімо, як не кожен тиждень, то кожен місяць постійно ракетні удари, і ми плануємо одне, ворог планує інше, тому, знаєте, тут сьогодні щось прогнозувати дуже важко.
Ігор Сирота також додав, що сьогодні немає жодної станції Укргідроенерго, яка б не зазнала пошкоджень. Загалом від початку війни по станціях Укргідроенерго ворог завдав близько 130 ударів. Через це компанія втратила 40% генерації. Кількість випущених московитами ракет типу «Кинджал» під час атаки 26 серпня свідчить про те, скільки у ворога лишилось літаків, здатних нести їх на борту. Такий висновок зробив фахівець з авіації Костянтин Криволап. На його думку, в рашистів дієздатними лишились 3 МіГи-31.
Вчора було три удари кінжалами, сьогодні було три удари кінжалами. Це каже про те, що в них залишилось три МіГ-31 К. Тому що два наших удари по Саваслейки дали результати, те, що в них, може, там є якісь ще 31-ті, які можна відремонтувати, може, там щось їх там, але в даний час у них три МіГ-31.
Тим часом глава дипломатії Євросоюзу Боррель після масованої російської атаки по Україні вкотре закликав партнерів зняти обмеження на використання західної зброї для ударів по військових цілях на території РФ.
Він, зокрема, наголосив, що такий крок за нормами міжнародного права посилить українську самооборону, убезпечить життя її громадян та зменшить руйнування. За даними видання Newsweek, зараз в Росії щонайменше 250 військових об'єктів перебувають у зоні ураження українських атакамсів. Це великі військові бази, станції зв'язку, логістичні центри, ремонтні підприємства, склади палива, боєприпасів та постійні штаби. Україна збирається надати адміністрації Білого дому перелік цілей в глибині території Росії, які Збройні сили України вражатимуть в разі отримання дозволу від США. Крім того, у вересні президент України Володимир Зеленський обіцяє представити Вашингтону план перемоги. З ним він має намір ознайомити як Байдена, так і кандидатів на крісло в овальному кабінеті Гарріс і Трампа.
План підготовлений. Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану, дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. Чи будемо ми вільні в використанні тим, що там буде в цьому плані, або ні. Думаю, в вересні представлю цей план йому на зустрічі. І думаю, що якимось чином буде правильно передати цей план як Камалі Харріс, так і Трампу, Дональду Трампу, тому що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, а виконати цей план дуже хочеться.
Та поки Білий дім вагається, нова оцінка розвідки США показала, що з моменту, як Україна почала отримувати ракети «Атакамс», Росія перебазувала 90% своїх літаків за межі радіусу дії ракет. Про це йдеться у матеріалі Washington Street Journal. Видання також зазначає, що попри посилені заклики України до США скасувати заборону на використання «Атакамс» у Росії на тлі найпотужнішого обстрілу з початку війни, що стався цього тижня, адміністрація Байдена не планує переглядати свою позицію. За словами речника Міноборони Сполучених Штатів Пета Райдера, політика Вашингтона в цьому питанні не змінилася. Так він відповів на запитання журналістів «Голосу Америки».
То чи є ще обмеження на українську зброю, яку надають Сполучені Штати Америки?
And so are there still restrictions on Ukrainian weapons provided by the United States?
Наша політика не змінилася.
So our policies haven't changed. You heard us say that Ukrainians can use U.S.
Ви чули, як ми казали, що українці можуть використовувати допомогу США для захисту від транскордонних атак, тобто для контрудару.
Security assistance to defend themselves from cross-border attacks, in other words, counterfire. But as it relates to long-range strike, deep strikes into Russia, our policy.
Щодо дальніх ударів, глибоких ударів по Росії, наша політика не змінилася.
За обережну політику щодо надання військової допомоги Україні держави Заходу розкритикував колишній командувач військами НАТО в Європі генерал Філіп Брідлов. Прямісінько зараз ми навмисно не даємо Україні те, що їй потрібне для перемоги. Якщо ми продовжимо робити те, що робимо, Україна зрештою програє, цитує Райдера Associated Press. З позитиву четвергова заява командувача Збройними силами Нідерландів Ейхельсхайма про те, що Україна може використовувати нідерландські винищувачі F-16 без територіальних обмежень. Він додав, що його американські колеги частково погоджуються з цією оцінкою. Вони мають різні обмеження щодо інших систем зброї, які вони надали. Але ми згодні в тому, щоб гарантувати, що Україна виграє війну, сказав Ейхельсхайм.
Ви слухаєте НовинарWeekly. До небажання Штатів надати Україні дозвіл на використання далекобійної зброї додалася й інша халепа, яка матиме безпосередній вплив на ситуацію на полі бою. Цього разу в гру вступив Китай, як і все, що робиться під небесною, це виявилось такою собі повзучою міною сповільненої дії, яку просто прогавили. Вочевидь, позначається відсутність в Україні, а може й небажання у вищих ешелонах влади залучати до співпраці авторитетних фахівців-китаєзнавців. Все почалося торік восени, коли Пекін запровадив обмеження на певні комплектуючі для дронів. Повністю ж підступний план пекінських миротворців розкрився зараз, коли стало відомо, що з 1 вересня в Китаї набуває чинності заборона на експорт низки товарів та комплектуючих до БПЛА, а також усіх дронів, що можуть бути використані у військових цілях. Про це йдеться на сайті Міністерства торгівлі КНР, інформують Associated Press і Reuters. У повідомленні зазначається, що рішення ухвалене з метою запобігти використанню безпілотників у розповсюдженні зброї масового знищення. Крім цього, інфрачервоне обладнання для візуалізації, лазери для індикації цілей і високоточне інерційне вимірювальне обладнання внесуть до списку експортного контролю. Заява поширена на тлі критики Китаю з боку Сполучених Штатів та їхніх союзників через постачання військової продукції до Росії. На заяву Пекіна вже відреагував командир тактичної групи аеророзвідки Збройних сил України Роберт Бровді з позивним «Мадяр». У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Приготуватись до нового випробування всім дотичним до застосування дронів. І воно буде неспівставним з тимчасовими недопостачаннями боєприпасів. Їх боєприпаси, не дрони, хоч час від часу підкидають партнери. З дронами так не буде. Буде дорого та мало. Ну і пара десятків нових мільйонерів з'являться різних мастей. Маю думку, що зазначене обмеження стане одною зі складових усадки нас за стіл переговорів і зовсім не на паритетних умовах». Кінець цитати. За словами Мадяра, з 1 вересня товари, що підлягають забороні, не будуть доступні для авіа та морської доставки. Серед них, зокрема, квадрокоптери та комплектуючі для них, як от рами, навігаційні камери, льотні контролери, пропелери, посадочні шасі, цифрові системи передачі даних, радіосистеми, рації, РЕБ-системи тощо. Список доволі великий. І це відбувається в той час, коли війна швидко еволюціонує, а серед озброєння, яке застосовується силами оборони, значну частку складають саме безпілотні системи та автономні керовані турелі, говорить боєць 3-ї штурмової бригади Дмитро Польмановський.
Левова частка використання зброї, окрім такої загальновійськової, яка прийнята класично там системи артилерійські, там зброя, яка надана партнерами, типу для підрозділів роти вогневої підтримки. Треба розуміти, що війна дуже швидко змінюється. І ми, Україна, не знаю, чи це доречно, є трошки законодавець моди в цьому напрямку. Це використання всіх безпілотних систем і всіх засобів, автономних керованих турелів, віддалених керованих турелей. Все, що максимально може зберегти наших військовослужбовців.
Одна з компаній, яка доправляє в Україну товари з Китаю, Японії та Південної Кореї – Міст Чайна. Там щодо комплектуючих і дронів кажуть, йдеться лише про поштові відправлення. Як повідомляється на сайті компанії, доставка зазначених товарів у більших обсягах та інших форматах розглядається. Однак клієнтів просять утриматися від замовлення товарів, заборонених з 1 вересня, у форматі поштових посилок. Втім, добре відомо, що левова частка комплектуючих для українських дронів замовляється і відправляється саме поштою. Тож післясмак цього ніхао обмеження приходитиме поступово, як стадії раку, написав командир тактичної групи аеророзвідки Збройних сил України Роберт Бровді. Реакція керівництва країни поки що нульова. Між тим, начальником штабу командування сил безпілотних систем Збройних сил України призначено Романа Гладкого, підозрюваного у державній зраді, шпигунстві та корупції. Про це повідомляє аналітичний центр Deep State. За даними центру, дружина Гладкого має російське громадянство, а донька виступає за Росію в спортивних змаганнях. Невже в усій українській армії не знайшовся гідний начальник штабу сил безпілотних систем, а потрібна саме людина, яка жодного відношення ніколи не мала до безпілотників? Тож зараз всередині трохи порушена робота, яка створює певні перешкоди, зазначається у телеграм-каналі аналітичного центру Deep State. Там також повідомляється, що командувач СБС Вадим Сухаревський висловлювався проти цього призначення. Сподіваємося, цю помилку виправлять, додали у Deep State. Тим часом на Донбасі, за даними аналітичного центру Deep State, московити окупували Мемрики Калинове, просунулись поблизу Вугледара, в Новогродівці, Торецьку, Михайлівці, біля Павлівки та Пантелеймонівки. Тривають бої у Часовому Яру, розповів Андрій Полухін, представник 24-ї механізованої бригади імені короля Данила.
При захопленні міста Часів Яр він отримає тактичну перевагу на висоті, котра знаходиться над великими містами, такими як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, і логістичним шляхом між ними. І це буде дуже небезпечна річ в плані розвитку їх успіху по захопленню Донецької області в адміністративних межах.
За словами Андрія Полухіна, по собі окупанти лишають самі руїни.
Ворог лишає один по собі слід, як при окупації Авдіївки, як при окупації Бахмута, це просто руїни. Звісно, що ворог не вважає ці території своїми навіть морально, він просто руйнує все, що знаходиться у нього на шляху.
Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців.
Зокрема, у четвер, 29 серпня, Україна вшановувала пам'ять своїх захисників. Того дня у 2014 році стався Іловайський котел, в якому загинули понад 360 українських воїнів, сотні зникли безвісти. Скільки захисників України віддали своє життя з того часу, достеменно невідомо. Цього ж тижня в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Сергій Фалько, Микола Коровашкін, Олег Безверхий, Петро Тихонов, Ігор Корж, Володимир Розживін, Володимир Яровий. На Алеї Слави у Харкові від початку російської навали вже поховані 1400 військових, розповіла Суспільному голова Всеукраїнського об'єднання «Рідні зниклих безвісти та загиблих захисників України» Марина Полякова. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!